Вранці 11 березня біля стін Бердичівського військкомату було особливо людно. Не чути військового оркестру, натомість навколо панує атмосфера напруженості, якоїсь мовчазної рішучості і навіть бадьорі посмішки на обличчях чоловіків із рюкзаками на плечах та сумками у руках не здатні приховати загальну стурбованість. Першу партію військовозобов'язаних мешканців міста та району відправляли на 10-денні навчання, що начебто мають проходити на території військових частин Житомирщини. Усім цим чоловікам прийшли повістки, і, як констатував військовий комісар, жоден із них не проігнорував виклик до військкомату. Віддати належне, на їхніх обличчях не помітиш страху чи розпачу. Бердичівські військовозобов'язані переконані, що повернуться до рідних домівок у доброму здоров'ї. Сподіваються, що відбудеться це вже за 10 днів. Втім, якщо буде потрібно, вони готові відстоювати свободу своєї батьківщини зі зброєю у руках стільки, скільки буде потрібно. Із настроєм та бойовим духом запевняють, все у порядку.
Настрій бадьорий, відчуття гордості і власної гідності в мене. Що я от йду, в мене є шанс стати на захист своєї батьківщини, в мене є шанс, щоб мною гордилися діти, батьки, дружина. І в мене є шанс зробити якийсь внесок в нашу державу, що би це мені не коштувало.
Дома що казали? Рідні батьки?
Рідні ставляться до цього з розумінням. Вони розуміють, яка в нас ситуація, добре ставляться.
Їм важко нині описати свої відчуття словами, зізнаються військовозобов'язані. Але коли отримали повістки з військкомату, особливо на почуття не зважали, наказали з'явитися, і ось вони тут. Ви йдете на навчання, так? І в кращому випадку, якщо все буде добре, да, через 10 днів всі будуть вдома і все. Якщо закрутиться, завертиться, ви готові дійсно вступати в бій? І
Ну, так, я готовий дійсно вступати в бій, тому що мені хочеться, щоб дорогі мені люди, які залишилися вдома, щоб жили спокійно, щоб не було так, як з прикордонниками. В їхні сім'ї вірвалися, телефони забрали, жінок налякали. От я не хочу, щоб такого було в моїй сім'ї.
у вас є сім'я, батьки.
Да, в мене є дружина, яку я люблю. Так, є батьки, є два брата менші.
Як вас відправляли? Про що мова йшла взагалі? Які напутствия були?
Ну, в мене в сім'ї помірковані люди, вони розуміють, куди я йду і чому так має бути. Тому як дійсно переживають, хочуть як краще, але якщо треба, то треба.
Якби до стін військкомату забажали прибути ті, хто цинічно намагається нав'язати українцям свої правила, правила виживання, вони чимало почули б на свою адресу – від прокльонів і до побажань відправляти своїх дітей не за кордон, а виключно на війни.
А ще б, можливо, усвідомили, що люди Україні, яка прагне нарешті відчути смак цивілізованого життя, не хочуть війн, а бажають спокою і ладу. І, напевне, надовго засвоїли б для себе, що коли над рідною землею нависає загроза, українське жіноцтво, славне на весь світ своєю красою, мудрістю та гостинністю, готове виборювати гідне життя для своїх родин та прийдешніх поколінь пліч-опліч із чоловіками.
Ціна життя кожної людини дуже висока. І якісь там, я не знаю, політичні чвари між країнами, ще щось, воно того не варте. Воно того не варте. Ми не вороги, ми всі люди, ми на одній планеті.
Якщо стане така потреба в тому, щоб піти вам особисто, побачитися.
Обороняти країну? Так. Я тут народилася, тут виросла. Я громадянка України. Я не буду ховатись десь по підвалах, ще десь. Чим зможу, тим допоможу.